Сильного і творчого дня вівторка. Тримаємося на силі, працюємо, служимо, хто як вміє, в кого як виходить. Пречудовий день. Літо ще не закінчилося, а осінь ще не почалася. Благодатний час. Сьогодні вівторок. Отже, спостерігаємо. Якраз відкрив для себе сьогодні такий факт цікавий, що виявляється, у багатьох фастфудах, ну, хто ними керує, то хитрують, включаючи пісню не зовсім тиху, розслаблюючи, як, скажімо, у ресторанах або в якихось пристойних кафе, але пісні із таким злегка пришвидшеним темпом, або й, або й відверто швидким. Виявляється, воно стимулює відвідувачів швиденько прийти, сісти, замовити, з'їсти і піти, аби звільняти місця для інших відвідувачів. І такий ритм. Шалений ритм. А я потім помітив, що цей ритм є не лише в фастфудах. Він є у рекламі, він є навіть часом у фільмах, він є в новинах. Оце враження, що все кудись біжить. А десь недавно ми розбирали поняття про час, то виявляється, час взагалі відносний. Час ми придумали, аби якось означити те, що відбувається, що біжить. Але насправді, коли зупинишся, насправді, коли спробуєш бодай на декілька хвилин нікуди не, не бігти, нікуди не спішитися, то ти розумієш, що ну, часу нема. Або якось все поза часом. Для чого це кажу? Аби бути обережним, аби не, не, не попадатися постійно на цю вудочку. Не часто, бо часто ми і так попадаємося. Але аби не попадати постійно на цю вудочку, на, цю, на, на цей гачок. Бігом, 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 давай, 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 давай. Швидко, швидко, швидко. М-м. В деяких потім закладах навіть застеляють вікна, аби ти не мав орієнтацію, чи то день, чи то ранок, чи то... Але давай, давай, ти щось купуй, бігом, забувайся. Оце дуже важливо, забувайся. І це основна валюта нинішнім часом – увага. Час і увага. Аби якомога більше твого часу захопити і якомога більше часу твоєї, впливати на твою увагу або нею керувати.
Які, які ліки? То треба би знаходити час на то, аби від, відходити взагалі від, від будь-якої біганини. Час на медитацію. От знову я стою над річкою, і мене вражає, тут білий потік впадає в тису, і мене вражає, я лише тут прийшов трошки каву попити, і як річка заспокоює. Вона завжди в неї той самий ритм. Може бути, коли трошки повінь, то може бути трошки швидшою. Але це рідко. А загалом той самий ритм, та сама тональність, той самий ри... ну, така циклічність. І, і, і просто побути біля річки можеш навіть взагалі без роздумів, без нічого, просто побути. Це вже, це вже реколекції. Це вже ти, тебе відривають. Ти, ти, ти не спішишся їсти. Взагалі іноді навіть їсти не потребуєш. Так само побути в лісі, побути біля струмочка, побути біля дерев, просто казка. Тому, товариство, пригадую, для того, аби ми не, не пережили життя, нам треба життя не пережити, нам треба життя прожити. Для, для, для того треба штучно вибивати себе з таких шалених ритмів. Особливо, коли, коли тебе хочуть використати, хочуть обдурити. Головне, аби ти там якомога більше купував, якомога більше споживав. То перестань купувати, перестань споживати, а почни гуляти. Над річкою, по річці, в лісі, біля лісу. Десь там, де нема часу. Десь там, де нема такої ритміки нездорової. Де є природні цикли, природня зміна пір року. Тікаймо. Тікаймо від цього шаленства, бо потім оце постійно переживаю, коли спілкуюся з старшими людьми, що вони жаліють, бо занадто багато вкладали у роботу, в працю, в гроші, в заробляння, в ремонти, а занадто мало в себе, в свій розвиток, занадто мало в любов, занадто мало. Тому, коли приходить така думка, як зараз, аби зістрибувати з цієї просто колії, враження, що потяг життя просто якось зірвався і, і, і мчить, і вже нема тормозів. Тому притормозити. Час до часу штучно притормозити. Не дозволяємо собою маніпулювати. Не дозволяємо занадто на себе впливати, бо і так впливають. Тому прошу вас, зробіть собі сьогодні постанову. Придумайте, де, де у вас є таке місце, де можете піти відпочити, де можете побути. Може це навіть бути в кімнаті, в хаті, на балконі. Але місце, де зможете зіскочити, зістрибнути з такого шаленого ритму. Заспокоїтися, подихати, аби встигнути жити. Це так важливо – встигнути жити.
І ви побачите, що день буде зовсім інакший. Тому гарного вівторка. Власне, при тому, що так багато сьогодні смерті, нам треба життя. А життя має свій ритм, який, в якому не враховується там «давай бігом, бо, бо треба наступний». Як у нас кажуть, вставайте, любі гості, бо прийшли мої любі гості. Ні-ні, не треба. Мир вам. Знайдіть хвилинку для медитації, знайдіть хвилину для тиші. Знайдіть хвилину, щоб щось почитати, подивитися, послухати. Знайдіть хвилинку, аби пожити. Бо в кінці кінців, коли така біганина, то власне питання, а заради чого це все є? А для чого тоді жити? Будьте благословенні, не піддавайтеся зовнішнім, чужим, або ба навіть часом шкідливим ритмам. Шукайте свій. І будьте благословенні в ньому. Живіть, майтеся файно.